Доброго дня! Мене звати Вікторія Величко. Я незалежний практикуючий консультант з питань оподаткування та бухгалтерського обліку, сертифікований тренер та експерт з питань податкового та фінансового планування. Наприкінці дві тисячі сімнадцятого року для підприємств є дуже актуальним питання, як правильно та вчасно здати фінансову звітність та на її підставі підготувати декларацію з податку на прибуток. Великі підприємства мали можливість потренуватися з квартальною звітністю впродовж року, а ось малі зроблять це вперше з новою декларацією за сімнадцятий рік. Детальніше про первинні документи, особливості визначення доходів та витрат, складання фінансової звітності та декларації, виправлення помилок попереднього періоду та підготовку до можливих перевірок на нашому курсі «Все про податок на прибуток». Тож я разом з командою Семінар крапка ком запрошую приєднатись до тематичних відеоуроків. До зустрічі!